Моя дружина народила темношкіру дитину, яка явно не від мене. Я подаю на розлучення, але хвилююсь за стосунки між моїми дітьми та їхньою новою зведеною сестрою. Місяць тому моя дружина народила темношкіру дівчинку. Ми обоє білі, тому їй довелося зізнатися, що дитина – результат одноразової зради минулого року. Я вже розпочав процес розлучення, але поки що ми змушені жити разом. У нас є двоє спільних синів, їм два і чотири роки. Я зробив тест на батьківство, і вони дійсно мої. Окрім них, є ще її новонароджена донька, а також її втрата роботи через ковід. У такій ситуації нам доводиться жити разом, поки триває розлучення. Я не відчуваю жодної неприязні до цієї дитини, але мене шокують коментарі від родичів, друзів, колег та знайомих. Замість того, щоб зосередитися на тому, що дружина зрадила, вони роблять акцент на тому, що вона зрадила з чорним чоловіком і що дитина чорна. Але найбільше мене хвилює майбутнє моїх синів. Зараз вони ще надто малі, щоб усвідомити ситуацію, але з часом вони можуть почати звинувачувати свою зведену сестру в тому, що вона розбила сім'ю. І ще гірше, під впливом расистських висловлювань оточення, вони можуть почати ставитись до неї з ненавистю через колір її шкіри. Як мені допомогти своїм синам уникнути такого мислення? У нашому передмісті майже немає темношкірих людей, і їхня сестра буде єдиною темношкірою людиною, яку вони знають. Як зробити так, щоб вони не сприймали її негативно через її походження? Оновлення. Моя дружина народила дитину не від мене. Я подаю на розлучення, але думаю про усиновлення цієї дитини. Мій попередній пост закрили, але я отримав багато корисних повідомлень. Особливо вдячний тим, хто пережив подібну ситуацію або має близьких, які пройшли через це і поділилися порадами. Також дякую сотням тупих расистів, які завалили мій інбокс. Головний висновок для мене – я повинен показати приклад. Не можна виключати цю дитину з сім'ї тільки через її походження. Я хочу, щоб мої сини бачили її повноцінним членом нашої родини. Також мені потрібно активно протидіяти расистським висловлюванням, які я чую навколо. Я вже поговорив з тими, хто це казав, і дав зрозуміти, що вона член нашої сім'ї. Якщо я дізнаюся, що хтось із них говорить подібне моїм синам або їхній сестрі, то вони просто не будуть допущені до спілкування з нашою сім'єю. Я обговорив це з дружиною, і загалом ми на одній хвилі. Вона благала мене пробачити її і не розлучатися, але цього не буде. Навіть якби я міг пробачити зраду, я просто більше не люблю її. Є лише повага, як до матері моїх дітей, але більше нічого. Як справи у дітей? Мої сини сприймають все по-різному. Старшому чотири роки. Він не до кінця розуміє, але засмучений через зміни в сім'ї. На щастя, його легко відволікти. Молодшому два роки, він взагалі не усвідомлює, що відбувається, але відчуває, що його мама стала більш замкнутою. Їхня сестра викликає у них лише цікавість, тому тут поки що все добре. Що з дружиною?
Вона в жахливому стані. Вона страждала на депресію ще до пологів, а тепер ситуація лише погіршилась. Розлучення, зрада стала надбанням громадськості, засудження від сім'ї та друзів, післяпологова депресія, втома від догляду за немовлям. Вона майже не функціонує, тому ходить до терапевта. Я також попросив нашу сім'ю та друзів підтримати її, бо навіть якщо вони вважають, що вона заслуговує на це, її стан ускладнює ситуацію для мене та дітей. Ми ще довго житимемо разом після розлучення. Реальність така, навіть після розлучення нам доведеться жити разом. Вона не в змозі самостійно доглядати за трьома дітьми. Я не збираюся позбавляти її спілкування з синами. Вона не має роботи через ковід. Фінансово нам складно жити окремо. Чи хочу я усиновити дитину? Я дбаю про неї і вже почав сприймати її як свою доньку. Ми з дружиною обговорили це, і я серйозно думаю про її офіційне усиновлення. Біологічний батько невідомий. Єдине, що дружина знає про нього, це його ім'я. Він живе в Філадельфії, а ми в Сіетлі. Якби навіть він дізнався про доньку, як він планує брати участь у її житті? Але тут з'явилася проблема. Ми можемо знайти її біологічного батька. Мені повідомили, мені повідомили, що ми можемо зробити Д Н К-тест. Якщо її батько або його родичі раніше робили такий тест, ми можемо знайти їх через базу даних. Чесно кажучи, я не хочу цього робити. Я вже почав вважати її своєю донькою, і поява її біологічного батька може ускладнити ситуацію. Я розумію, що це егоїстична позиція. Я читав багато історій дітей, яких виховували не біологічні батьки, і всі вони мріяли знайти свого рідного батька. Ми зобов'язані дати їй таку можливість, навіть якщо це просто для отримання медичної історії. Ми замовили тест і через кілька місяців дізнаємося результат. Далі будемо вирішувати, що робити. Ну, по цій історії, що я можу сказати? Мужик. Ну, по-перше, рогоносець. Да. А, ну, по-друге. Блін, ну. Ну, не знаю, наверное, все-таки як-не-як красава, тому що, ну, красава в тому плані, що він хоче цю дитину усиновити, хоче їй дати якесь майбутнє, тому що він розуміє, що баті вона нахуй не надо. А він хоче їй дати життя. Ну, це похвально. Ну, конечно, ситуація в нього сложна в житті. Да уж. Не позавідуєш. Погнали далі. Дружина знову фліртує зі своїм колегою. Вона обіцяла припинити, але все повторилося. Чи є майбутнє у цих стосунках? Ми з дружиною одружені трохи більше трьох років. Минулого Різдва я дізнався, що вона вела інтимне листування з колегою. Вони обговорювали, що займалися сексом кілька разів і з нетерпінням чекали наступної зустрічі. Чоловік писав, що забронював готель біля офісу після свят. У переписці дружина повідала йому: «Я чекаю не лише на зустрічі. Мені потрібно набагато більше, ніж просто побачити тебе».
Тобто їхні повідомлення були відверто сексуальними. Перша розмова. Коли я пред'явив їй це, вона заперечувала переписку, видалила повідомлення, показала телефон, щоб довести, що нічого немає. Але я встиг зробити фото. Тоді вона змінила тактику і сказала, що це було лише віртуально і що фізично нічого не було. Щоб довести це, вона при мені написала колезі: «А ти забронював готель?» Він відповів: «Ще ні». Дружина: «А ти справді думав, що ми зустрінемось?» Він відповів: «Ні». Вона пообіцяла більше ніколи не спілкуватися з ним, і я повірив, бо дуже її кохав. Але в голові все ж залишилися сумніви. Що було далі? Протягом наступних тижнів я інколи перевіряв її телефон. Напевно, занадто часто, тому вона змінила пароль. Я сприйняв це нормально. Можливо, я і справді поводився занадто підозріло. Але цього тижня мені потрібно було отримати код з її телефону. І я випадково побачив нові повідомлення від цього ж чоловіка. Голосове повідомлення, фотографія без футболки у дзеркалі, повідомлення спітнів і емодзі з висунутим язиком. Я знову її запитав, чому вона спілкується з ним. Що сказала дружина? Він просто показував, що ходить у спортзал. Ми спілкуємось тільки про роботу. Це збіг, що ти побачив це повідомлення. Я випадково видалила історію чату. Вона вже обіцяла припинити, але знову збрехала. Тепер вона каже, що дійсно зміниться, але додає: ти мені ніколи не пробачив, тому я продовжила спілкування. Тобто вона перекладає відповідальність на мене. Що мені робити? Я її дуже кохаю, але не можу жити в такій брехні. Чи варто знову вірити? Навіть якщо вона зараз припинить, що буде, коли у нас знову будуть проблеми? Я більше не знаю, чи можу їй довіряти. Як би ви вчинили на моєму місці? Оновлення. Ви були праві. Я ігнорував кожен коментар, а потім застав дружину з іншим. Це важко усвідомити, і я не можу сказати, що мене не попереджали. Багато людей просили оновлення, і ось воно, свіже, як гарячий пиріг. Після попереднього посту я прочитав кожен коментар, але моя свідомість не могла прийняти цю катастрофу. Світ, який я будував, руйнувався. Світ, де моя дружина – це моя любов, мій найкращий друг, моя найбільша опора. Вона була ідеальною, вона робила мене щасливим протягом багатьох років. Я думав, що жодна пара в світі не має таких міцних стосунків, як ми. Ми обоє привабливі, добрі, успішні у кар'єрі. Ми були ідеальним союзом. Після посту я поїхав жити в Airbnb, а потім переїхав до родичів, щоб усе обдумати. Це був жахливий час, але психолог допоміг мені відновитися після нервового зриву. Пандемія вдарила дуже сильно. Я навіть перехворів на ковід. Протягом цього часу ми продовжували спілкуватися. Дружина вибачалася, клялася, що вони ніколи не зустрічалися. Я знав, що це брехня, але я був готовий пробачити, бо вона була жінкою моєї мрії. Вона залишалася на п'єдесталі в центрі мого всесвіту, як я її викрив.
Минулої суботи вранці я вирішив повернутися додому. Я був готовий пробачити її, сісти і все обговорити по-дорослому. Але, як виявилося, саме я отримав сюрприз. Я застав її, але не саму. Він був у моєму домі. Голий, так само, як і вона. Той самий чоловік із повідомлень, той самий чоловік із фото, той, про кого вона казала, я його навіть не люблю. Я застав його, коли він ховався у моїй ванні, а дружина на швидкоруч надягала піжаму. Він просто сказав: «Вибач, чувак». На мить я подумав, чи це момент, коли я його вб'ю, але миттєво відповів сам собі: у мене немає претензій до тебе. Цей чоловік просто трахав гарячу жінку. Навіть якщо це відбулося у будинку, де на кожній стіні висять фото мене. Фото з нашого весілля, фото наших сімей, фото мого покійного батька, який так мріяв побачити цей шлюб. Мій батько помер за два місяці до весілля. Він був моїм натхненням, людиною, яка навчила мене робити цей світ кращим. Що далі? Я все ще люблю її. Я все ще не можу в це повірити, але я зрозумів, що все має межі. Навіть якщо мій світ руйнується, я знаю, я збудую новий світ без брехні, світ, у якому не буду сліпим, віруючим у фальшивого Бога. Бережіть себе. Да.
А, ебать его в рот, блять, сука.
Ну, так. Що сказати? Ще один. Рогоносець. Но, блін. Хорошо, що діт, хоч дітей нема. Проще буде розвестися. Ну, блін, після того, як він перший раз зловив її на цьому, смисла не було давати другого шансу. Тому що, типа, якщо б вона його реально любила, нахера тоді переписуватися з кимось? Що це за, блядь, о, потні фотки? <laughs> Що це ще таке? Ну, коротше, це дичь. Надо було зразу розставатися. Я считаю. Я считаю. А що считаєте ви? Пишіть в коментарях. Це дуже важливо, мені дуже інтересна ваша думка. Ставте лайк обов'язково, підписуйтесь. І скоро побачимося.